Вітаю вас, мої любі захисники і захисниці. Прийшла пора зимових свят та чарівних подій. Я знаю, що кожному та кожній з вас зараз нелегко, але я впевнений, що ви з гідністю здолаєте всі перешкоди. Нехай же наші теплі та щирі привітання зігрівають вас та ваші серця в самі холодні зимові часи. Наша підтримка надихає вас на нові перемоги, а наша любов дарує впевненість у завтрашньому дні. Нехай в це свято ваші серця знайдуть надію, а душа повірить в диво. Я, як святий Миколай Чудотворець, обіцяю оберігати вас на всіх життєвих шляхах, а Україні подарувати мир, добробут та процвітання.
Сьогодні разом з білим снігом і ранковим сонцем прийшов в наші будинки світле і чарівне свято – День Миколи Чудотворця. Я бажаю вам отримати подарунки від Миколая. Нехай він стане вірним хранителем вашої долі, збереже вас від бід і нещастя, захищає від розчарувань і горя. Нехай він подарує відчуття щастя кожного дня, кожної миті, щиро посміхатися всьому, любити гаряче. Але головне – повернутись додому, де кожен з вас чекає ваші родини. Зі святом! Слава Україні! Героям слава!
Вітаю з Днем Святого Миколая і бажаю, щоб в вашій душі завжди панувала віра та надія. Нехай ангели невідступно слідують за вами, оберігають від бід і допомагають в добрих справах. Нехай це свято наповнить ваше серце щастям і любов'ю, скорішої вам перемоги та повернення додому.
З Днем Святого Миколая! Бажаємо, щоб святкове диво подарувало вам чудовий настрій і багато радості.
Нехай небесний покровитель зберігає наших захисників та захисниць.
І твердою рукою скеровує на істинний шлях щастя, любові і справедливості, і багато добра та повернення з перемогою.
Шановні воїни, з Днем Святого Миколая! Нехай ваші думки будуть світлими, як сніг, а на душі буде спокійно і затишно. Нехай прагнення будуть лише добрими, а Микола Чудотворець обов'язково допоможе здійснити все задумане. Головне – відкрити серце для добра і світла, і скорішої нам всім перемоги. Зі святом!
Святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, а. Святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, а. Святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, а. Святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, а.